Мене звати Спартак Борисенко, я виконую обов'язки начальника управління протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Харківської обласної прокуратури. Моя команда складається з п'ятнадцяти прокурорів, які здійснюють процесуальне керівництво у понад двадцяти двох тисяч кримінальних проваджень, пов'язаних із порушенням законів та звичаєм ведення війни військовослужбовцями Російської Федерації. Всі прокурори до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року виконували звичайні функції в окружних прокуратурах або в Харківській окружній прокуратурі, або в Харківській обласній прокуратурі. Ті звірства, які вчиняються, і ті, і, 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 і ті злочини, які ми розслідуємо зараз, їх неможливо порівняти із злочинами, які вчинялись у цивільному житті. Прокурори безпосередньо виїжджають на місця, на огляди місця події. Прокурори безпосередньо спілкуються з потерпілими та свідками, які піддавались катуванням та сексуальному насильству. Здебільшого в вказаних провадженнях щодо катування та сексуального насильства прокурори в першу чергу самостійно спілкуються з потерпілими, щоб мінімізувати травмування вказаних потерпілих, оскільки кожне згадування тих ситуацій, яка від, відбувалась, вона дуже відображається на психологічному стані потерпілих та свідків. І тому прокурори самостійно проводять допити вказаних осіб. Ці обставини, як, наприклад, злочин в грозі, це лише ті злочини, які чули всі. Однак кожного дня під час допитів прокурори стикаються з тими жахіттями і чують ті, ті жахіття, які пережили на собі потерпілі. Звісно, це все відображається безпосередньо на прокурорах, оскільки е, жодна особа не може спокійно реагувати на обставини, які повідомляють потерпілі. Кожного дня, коли я спілкуюсь з, зі своїми підлеглими, я думаю, що це е, найгірше, що я міг почути з початку е, війни. Кожного тижня появляються нові історії, яка одна історія жахливіша за іншу. Прокурори – це ті особи, які у складі слідчих груп приїздять першими на місце події разом з співробітниками ем че ес. На, наразі всі ці обстріли проводяться на лінії розмежування, у зв'язку з чим огляд місця події повинен проводитись швидко дуже. І відсутня можливість, щоб спочатку провели Огляд та відстежили цю територію співробітники Де Ес Ен Ес, а вже потім зайшла слідча група. І тому прокурори разом зі співробітниками Де Ес Ен Ес заходять першими на місце подій без е, е, отримання інформації про її розмінування та інше. Були випадки, коли е, російські військові навмисно е, через деякий проміжок часу після приїзду співробітників Де Ес Ен Ес, е, слідчих прокурорів навмисно завдавали удари повторно у ту ж локацію. І це все відображається також на емоційному стані, оскільки постійно доводиться ризикувати своїм життям з метою фіксації злочину та збору доказів. Також слідчі дії проводяться у місцях, які були деокуповані, і багато на вказаних місцях є мін. Навіть був випадок, коли одразу після деокупації була траса в селище Шевченкове, по якій ми проїздили кожного дня по декілька разів, оскільки ця дорога вела на кладовище в місті Ізюм, де на той час проводилася ексгумація. І на вказаній до дорозі був е, невеликий, така вона була е, зрізаний асфальт, і е, ми просто проїжджали його. І через тиждень десь е, вказаний зрізаний асфальт приїхали ремонтувати дорожні бригади. Каток виконував роботи на вказаній ділянці, то відбулася зрив і детонація. Це наша робота, яку ми виконуємо безпосередньо. Всі ці провадження викликають гнів та заставляють рухатись далі. Якщо була така можливість, де можна було б звернутися безпосередньо до якоїсь особи, наприклад, до психолога, яка може вислухати саме вчасно, завадити розвитку стресу, то це було б дуже корисно. І коли я відправляю своїх співробітників на проведення оглядів місця події або проведення інших слідчих дій, я також за них постійно переймаюсь та переймаюсь за їх стан, і ми намагаємось постійно зізвонюватись, коли приїхали, коли виїжджають, що, де, як.